Вже, вже все,
Так, Ігор вивів Юру, красавчика.
вже е,
Першерона теж.
з пастуха забрав, бля, бо там болото дуже.
Так, він був на вулиці собі файно, там Ігор йому зробив пастух, там ми показували.
Ну.
І він собі там балдів. Тепер вже похолодало, то якісь і дощі, сніжниця таке було, ні? У вас теж, так?
Та, та, сніжниці, вчора сніжниці така валила.
Так, і холодно, так, я сони намерз, це капець.
Ну.
Так що,
Ай! О. Який Юрко, бля.
такий красавчик. Жеребець на продажу.
Жеребець продається, продаж, обмін, за кобили можуть бути сюди, туди, хто що хоче.
<clears throat> Та, всі вже знаєте. Та, можливий обмін на, на кобили. Ну, коротше, ну, договоритися, хто, кого цікавити буде. Жеребець запрягається, запряжний, Ігор запрягав.
Я забігав так фіру, він нічого не показує, нічого йде.
Їде у фірі. Кобили парує, кобили всі жеребні, ми, ми розказували.
Так. І, і не полошливий машин, ні трактора, ні фури.
Каже, Ігор не боїться нічого, ні машин, не,
Не боїться нічого, бо я виїздив на асфальт, фури, пінопласт, везли, махався, то він міксера, міксери їздили, він потім не боїться ні взагалі.
не боїться нічого, ні? Це добре, не боїться ні техніки, ні. Спокійний, ми туди шлею мірили.
Так, так, він спокійний, коло нього жінка може ходити. Він ніколи ні щепне, ні вуха не загладить, нічого. Він спокійний, як дитина.
Чемний, каже, видите, що Ігор каже, що він не, не щуриться, не
Він, він навіть не знає. Щепнути, то яка, коло нього би жінка ходить.
має зірочку таку.
Ну,
На паровку жеребець сила.
о. Спокійний, як дитина, як удав. Спокійний, як удав. Такий жеребець. Е?
Юр.
Лишечка, жеребець і все. Все хазяйство все лишило.
Та нормально, що? Будеш і все, більше.
Мор? Не знаю.
Маєш коло чого ходити, вже не це.
Поживемо, увидимо.
Та. Ох, як він став стойко.
Як далі буде. Болото все лишилося, так не писав.
А він що, на, що накочився, так?
Так. Вже і так обшурував, був в болоті.
Ну мені цей жеребець удається сильно дуже. Він шию має файну це.
О.
Ну, Ігор і дивиться за ними, за кіньми. Сіно потихоньку йде, ні?
Так. Він є, він добрий до їди, він з'їдає.
Ти заготовив так, як має бути сіно, ні?
До, до їди вниз, ці коні до їди супер.
Люкс, ну.
Дав, я даю сітку трохи.
Він далі починає правитися. В літі трохи жара, трошки під кобили, трохи жара, ну.
Так, там була трохи жара, муха, муха його, там мушка така маленька.
Там мушка страшна, та. Та то це року така мушка, що просто я не вам тобі скажу.
На трохи його школи. Так, він підтекся був, але не, ребра не було, не худ, не аж такі, але. Але йому не треба, йому так краще виглядає трохи. Він був вже заситий тоді.
Він тоді один чисто його так вже був спликав, що не містився, та?
Та він вже в двері, блядь. Ну, йому треба трошки пайку не, не дуже давати зерна. Так много.
Він якби робив десь там кожен день, то так, а...
Та, якби ще запрягав, давав би йому трохи.
А так що йому треба? Він получає, овесу не їдів би двоє, ні?
Ну. Ну, все даю.
<clears throat> Як це у нас холодно вже стало, що просто.
Так, похолодало так, дивись, вчора. Та то від снігу того, пішов сніг, і пішло похолодання.
Так.
Пішло похолодання.
Номер Міші лишим, та? У цьому.
Так.
В описі. Ігора не лишаємо, Ігор не продає, Ігор сам лише придбав.
Міша, знаєш, собі Міша говорить, то його таке.
Та, жеребець Міші.
Таке, я що можу таке? Приїхали, подивилися, що сюди, туди порадити, кому треба запрічи.
Покаже, та. Ігор покаже, по запряже.
Хто хоче, може, може запрічи. Проїхатися.
Десь ми поїдемо, проїдемося, може, десь пізніше.
Та нема питання, але договоритися треба наперед, і все.
То наперед треба дзвонитися, та.
То є такі діла.
Покажемо трактор чи ні, чи не маємо?
Так, так. Давай я заганяю.
Добре, ну. Так що.
Ходи, ходи до станції. Ходи.
Так що такий красавчик на продажу. Він так ледве пролазіє.
Гоу.
Так, Ігор вигонить свого ще одного красавця, але желізного. Це він придбав був. Коли говорив, коли продавав кобили. Що хоче тракторець собі. Ну, не, ти на тракториста не похожий, але <laughs> ладно.
<laughs> Важкі трактори.
Коротше, Д Т З. Типа, ну, він китаєць, це є китаєць, чистий китаєць, так?
Так, Д Т З п'ятдесят п'ятдесят. Так, так, Китай.
Вони так називаються, так, ну, Д Т З.
Але Д Т З.
п'ятдесят чотири нуль чотири.
Так, не митий поки що, бо я ще думав, що може буде оранка.
Так, Ігор вже обкатав, каже, що
Я орав один, що так заїхав і так стоїть.
файні, ну, такий тракторець сила. Для себе хватає.
Це є, можна купити, кабіна є, стандартна кабіна.
Ого, то до нього, так?
Так, з пічкою, все.
Такий він спереду. Уже передок такий, я Ігору казав, що вже такий.
Такий мощніший вже.
Такий, щось там це замоталося від тюка. Шнурок десь.
Ага, десь зловив там.
Десь і мив.
А ні, то це з кабачка.
А, то село якась це. Ну, передок такий вже серйозний виглядає тут.
Так, а орати букса, от кон раз пробуєш, без передка пробуксовує, як мокро трошки, знаєш. Передок собі чик.
Включив і все, порядок, не?
І все, він пішов.
Файний.
Може було і трьохкорпусний брати, але тут городи малі, мені двохкорпусний ліпше.
Стає тобі такого, не?
Стає двохкорпусний.
Що ти взяв? Грибаку, фрезу і це.
Грабарку і фрезу, і плуг. Поки що, а там не знаю.
І плуг.
Ну таке.
Фіру ту чіпляєш до неї?
А я чіпав, так.
Чіпав?
Чіпав цю фіру, ну, прицепа поки що немає.
Зареєстрував все вже, так?
Та вже все, зареєстровано і все.
Говорив, що номера стоїть. Це ящик ти приробив?
Та, там желізний був, але пластмасовий поставив желізний.
То ти гримет желізний, ні?
Та, ти в нім вода затікає, знаєш, ржавіти, крило буде ржавіти.
Живі. Та, під ним. Ти поклав пластиковий, так?
Та десь хлопці кладуть такі, та я щось собі пішов ти купив.
Ти десь придумав, то зрів?
Та, та то є, дивлюся відео, що має.
Ти вже, певно, не лише коні дивишся, так?
Та деколи і трактори трохи, знаєш, так передивляю.
Та вже мусиш дивитися. Дивився, як вибирав, купував інтерес.
Ну. Та, та дивився, як хлопці, як масла міняють, як що, які масла ліпші, які все туди, туди.
Ти вже ти в цю справу уникаєш.
Не раз тако ти. Ну, ну тракторець непоганий ці, о, такі ходові тракторці.
Файно. Та, я думаю, що такі, як брати, то.
Але я думаю, треба мощніший брати.
Ще як цей?
Ні, от сороківка тако для...
А, бо ти хотів тридцять п'ятку, щось договорив, і я це.
Ну я хотів зразу теж тридцять п'ятку, але я був би, якщо б не було, я був би взяв тридцять п'ятку, але добре, що не було.
Але це ліпше. Ну, як ліпше? Я думаю, що це краще. Та? Добре, що не було, та? Я би такий взяв, якби брав.
І, і, і був би програв у вас. Бо є нараз такі облоги землі тяжка, що і цей кидаєш на понижену, а той взагалі, хлопці кажуть, трошки, трошки заповільно.
Це вже якийсь такий, ну. Красота.
А от це йде, сороківка йде. Ну, звісно, мають п'ятдесят п'ять.
Це тут Франківську ти брав, та? Так, ти казав, там коло базару.
Та, там, де, де автобазар, там вибір файний. Бля. І дивлюся, беруть там, приїжджають і з других цих областей, що ціна там підходяща.
Областів? Так.
Якщо б не була така ціна, то б не брали.
То би не їхали, ну.
Ну.
Файний трактор.
Хлопці привезли все, тільки.
Додому, та?
Та, поїхав, заплатив гроші, все.
Та що це?
Трактор на машину привезли. Кажу, я поїду, то недалеко. Ні, ми все привеземо, все як має бути на місце, все покажемо, все. Інструмент цей теж все у нього там брав, та.
Це зараз ти взяв, та?
Фрезу і грабарку, ну, все попривозили хлопці чик-чик.
Грибарку і це. Грибарку Ігор взяв, фрезу
Та, там нормальні, нормальні люди. Якщо цей, то що треба, до них звертатися все файно.
і плуг. Плуг доста моцний, я думаю, стає цього плуга, ну, такого як...
Та стає.
Добре, у нас канал не це, не про трактори, але ми вже обіцяли, що покажемо.
Польський, під польський плуг, плуг під польський а-ля бомет. Не бомет, але під бомет. Але оре, то все таке саме. Ніби у нас роблять.
Ясно.
Тільки польські, е, замовляють в Польщі ці, ну, стовба, це, як воно, полиці стіни.
Як їх, ну, я поняв.
Ну це стовба вроді називає, ні?
Може бути, я не знаю.
Ці плуги то в Польщі, а у нас вже цей каркас роблять десь у чому.
Добре, Ігор. Вігнув, він не брикає, виш?
Цей цап не хоче брикати.
<laughs> Ні.
<laughs> Так.
Лиш коли ти його заставляєш.
Цей цап коли завів, то й все, тоді їде. Постав, та ні, най буде коло хати, що.
То не буде.
Най буде, що треба. О. Пішов поорав. Ну.